Хто серцем чистий і душею, не потрібен для нього й панцир, не потрібен і шлем, не потрібна йому й війна. Непорочність – ото його зброя, і невинність – ото його алмазна стіна, а щитом, мечем і шлемом йому сам Бог.
Оця кріпость свята вже бомб не боїться, ні стріл клеветничих і хитрих мін не страшиться. Завжди вона ціла і не може згоріти. Непорочність – ото камінь адамант, і невинність – ото свята кріпость. Туди лети, там і спочинеш.
О світе, світе безпорадний, ти надієшся на царів, ти думаєш, що то вже твердий берег, але вихор розвіє ту куряву. Непорочність – ось тобі тверда охорона, і невинність – от небесний двір. Туди лети, там і спочинеш.
Байка "Годинникові коліщата". Коліща годинникової машини спитала у другого: "Скажи мені, чого ти гойдаєшся не в нашому напрямку, а в інший бік?" Мені відказало друге: "Так зробив мій майстер, і я цим вам не тільки заважаю, а ще й допомагаю, щоб наш годинник ходив згідно з сонячним кругом". Сила. На різні схильності природні і путь життєва різна, однак усім один кінець – чесність, мир і любов.